Доброго ранку, слава Україні, двадцять шосте вересня, двадцять другий рік. Е, ну, можна було про все там побалакати. І про мобілізацію кацапів, і Дагестану кацапів, і е, он, вранці знаємо, що вже почали валити там воєнкомів. От, але це, <clears throat> ну як, про це всі, всі кажуть, і про обстріли теж все кажуть. Всі кажуть, вчора були обстріли, сьогодні були обстріли. Ну, начебто без жертв. Там в Одесі щось дуже серйозне. Десь попали в Б К, бо йде детонація. Оце вже серйозно, це дрони. Це дрони. Так, сьогодні я про Миколаїв. Про Миколаїв. І тема така, значить, сьогодні вранці прочитав повідомлення від заступника голови. Ну, у нас голова, знаєте, хто такий. Голубоглазий мальчишка. От. І, значить, цього чиновника прізвище Луков. Луков. От. І цей Луков, значить, що він повідомляє і до чого він закликає? Він закликає всіх миколаївців переселятися у села, бо будуть великі проблеми з опаленням в цьому сезоні. Одразу скажу, що ця зрада не діє на всю Україну. От. Це чисто місцева зрада. <laughs> Ну, зрада, розумієте, яка. Виключно через особливості нашого центрального опалення. Розкажу трошки, бо я був дотичний до цього. Всі нульові я пропрацював <laughs> на ниві опалювання і трошки знаю про наші теплові мережі. Отже, наші теплові мережі, вони живляться з кількох ТЕЦ. Основна ТЕЦ – це та, що знаходиться в районі Каботажної бухти. І, до речі, там же у нас зараз іде водозабір. От. Яким же чином доставляється тепло? А тепло у нас доставляється на відстань, по моїм прикидкам, до п'ятнадцяти кілометрів на відстань. От. Яким чином? Ідуть труби, і по цим трубам циркулює перегріта вода до ста п'ятдесяти градусів. До ста п'ятдесяти градусів. Це такі були ГОСТи свого часу. Далі ця вода поступає на так звані теплопункти на мікрорайонах. Ну, бачили, може, такі будівлі. Серед багатоповерхівок стоять такі незрозумілі будиночки з великими вікнами там і все таке. От всередині знаходяться бойлери, всередині знаходяться елеватори, де ця вода у свій час підігріває ту воду до кондиційної температури і вже Інша вода йде до квартир і опалює квартири. Значить, я так думаю, що проблема в тому, що якість води нам не дозволяє перегрівати її до ста п'ятдесяти градусів. От. І це солона вода з лиману. І отже, скоріш за все, що центрального опалення у мікрорайонах не буде. А отже, це означає в свою чергу, що люди кинуться там камінами топити і все таке. Не обігріють, бо знов таки дуже маленьке навантаження допустиме на один будинок по електриці. Якщо хто не знає, значить от беріть, які е, стоять автоматичні вимикачі на, ну, раніше це були пробки, до шістнадцяти ампер. Тобто максимально це десь три кіловати на одну квартиру. От. три кіловати для обігріву це дуже мало для однієї квартири. Якщо ще сюди долучити і бойлери і все інше. Отже, щоб всі розуміли, ну, до чого готуватися. Також я не рекомендую заливати в локальні системи опалення воду з водогіна. Ну, скажу конкретно, які можуть бути загрози. Значить, можуть бути загрози через те, що вийдуть з ладу у вас всі ущільнювачі. І основне, яка небезпека, значить, є фланцеві, фланцеві з'єднання безпосередньо у контурах на котлах, тобто в зоні топки. І оце може вивести саме котел з ладу. От. Ну, а далі так, ну, влада просто була не готова до такої ситуації. Коли ще я навесні казав, що ні в коєму разі не можна пускати воду з лиману у водогін. От. Ну, мене мало хто дивиться, але, звичайно, що ніхто цього не почув. От. У нас були водозабори в районі Воскресенська. Я не озвучував тоді, бо боявся, що роботи саме там ідуть по підключенню, кацапи можуть стріляти. Значить, в Інгулі більш прісна вода, але пан Сенкевич вибрав шлях найменшого спротиву. І місто ще довго буде боротися з наслідками такого рішення. Ну, я маю надію, що він більше ніколи не буде мером. Це треба все у скарбничку. Ну, Во всьому іншому все гаразд. На фронті все добре. Ми перемагаємо. Нам не страшна ні мобілізація, ні могілізація, нічого. От. Буде просто цікаво і треба багато патронів. Слава нації, смерть ворогам.